Жив собі в однім лісі лис Микита. Хитрий-прехитрий. Скільки разів його ганяли стрільці, цькували його хортами, ставили на нього капкани або підкидали йому отруєного м'яса, нічим не могли його доконати. Лис Микита сміявся собі з них, обминав усіякі небезпеки та ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибереться на лови, чи до курника, чи до комори, то не було сміливішого, вигадливішого чи спритнішого злодія. Дійшло до того, що він у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертався з порожніми лапами. Незвичайне щастя і хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте, похвалявся він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з базару курку вкраду. Е, не говори дурниць, казали його товариші. Що дурниць, гарячкував лис, ось побачите. І надумав завтра побігти до міста і з базару вхопити курку. Вранці, поміж коноплями та кукурудзою, Микита безпечно заліз аж до передмістя. А потім городами, перескакуючи плоти та ховаючись між яриною, дійшов аж на середину міста. А на вулиці й на базарі крик, шум, гамір, вози скриплять, колеса гуркотять, коні гримлять копитами, свині кувікають. Одним словом, клекіт такий, якого Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чув. Але що робити? Наважився, то треба закінчувати, що почав. Посидівши години зо дві в бур'яні під плотом, він звик трохи до такого гамору.
А позбувшись першого страху та роздивившись потроху, куди і як найкраще бігти, лис Микита набрався відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало багато людей. Стояла курява, тож мало хто запримітив лиса, і нікому до нього не було діла. А Микита тому й рад. Зігнувся, скрутився та ровом як чкурне просто на базар, де довгим рядом сиділи жінки, держачи в решетах та кошиках на продаж яйця, масла, курей, качок та інші гарні речі. Але не встиг він добігти до базару, коли йому назустріч біжить пес, а з іншого боку набігає другий, а там бачить і третього. Псів уже Микита не одурить. Зараз пронюхали, хто він, загарчали та як кинулися до нього. Микита закрутився, мов муха в окропі. Що тут робити, куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі відчинені ворота, а з воріт на подвір'я. Примружився тут і роздивляється, куди б його сховатися, а сам наслухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх, уже близько! Бачить лис на подвір'ї в кутку стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, стрибнув у діжку та й сховався. Щастя мав, ледве щез у діжі, коли прибігли цілою купою пси, гавкаючи, гарчачи, нюхаючи. Тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася по великому подвір'ю, по всіх закутках гребуть, нюхають, дряпають, а лиса й сліду нема. Кілька разів підходили і до діжки, але негарний запах, який йшов від неї, відганяв їх. Врешті, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був врятований.
Врятований, але як? У діжі було більш як до половини синьої, густої, на олії розведеної фарби. В тім домі жив маляр, і назавтра він мав фарбувати якийсь величезний паркан. І от він розвів собі цілу діжу фарби і поставив її в кутку на подвір'ї, щоб мати назавтра готову. Майже вмираючи зі страху, бідний лис Микита мусив сидіти в фарбі аж до вечора, добре знаючи, що коли тепер у такім вигляді з'явиться на вулиці, то вже не тільки пси, а й люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смеркло, лис Микита вискочив зі свого незвичайного купелю, перебіг вулицю і ніким не помічений ускочив до садка. А звідти бур'янами, через перелази, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба стекла трохи та не висохла. Вже добре стемніло, коли Микита добіг до лісу. І то не з того боку, де була його хата, а з протилежного. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому ще треба було бігти зо дві милі, але на це в нього вже не стало сили. Тому, підкріпившись трохи кількома яйцями, які знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув, справді, як після купання. Прокинувся лис Микита вже на другий день. Обережно виліз із нори, глиб-глиб, нюх-нюх. Усюди тихо, спокійно, заграло серце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання, подумав. Але в ту хвилину зиркнув на себе. Лишенько! Аж скрикнув бідолаха. А що ж це таке? З переляку він кинувся тікати. Але сам від себе не втечеш. Зупинився і знову придивляється. Та невже це я? Оцей дивний і страшний звір, синій-синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то їжаковими колючками.
Пробує обтріпатися лис – не може. Пробує дряпати з себе ту луску кігтями – болить, але не пускає. Пробує лизати – не йде. Підбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмити фарбу. Та де тобі? Фарба олійна, вночі у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, брате Микито. Де не взявся вовчик-братик, побачивши синього звіра, всього в колючках та з таким здоровенним, мов із міді вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а отямившись, почав утікати, ледве хлипає. Натрапив у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, чого він так тікає. А він тільки хлипає та знай лепече. Он там, он там, ой та страшне ж, ой та люте ж. Бачачи, що з вовком біда, звірі вирішили йти усі разом у той бік, де показував вовк, і подивитися, що ж там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита, зиркнули та й собі кинулися врозтіч. Де ж пак? Такого звіра ні видано, ні чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кігті і яка його воля? Хоч і тяжко турбувався лис Микита своїм новим виглядом, а все-таки він добре бачив, яке враження зробив його вигляд на вовка та інших звірів. Гей, подумав хитрий лис, та це непогано, що вони мене так бояться. На цьому можна добре виграти. І, піднявши вгору хвіст, гордо надувшися, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце, де сходяться всі лісові звірі. Тим часом поголоска про нового, нечуваного та страшного звіра розійшлася по всьому лісі. Всі звірі хотіли хоч здалеку подивитися на нового гостя, але ніхто не смів підступити ближче.
А лис Микита, мов і не бачить цього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі, а прийшовши на середину звіриного майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сидіти ведмідь. Сів і жде. Не минуло й півгодини, як навколо майдану посходилося звірів і птахів видимо-невидимо. Всім цікаво знати, що воно за проява, і всі її бояться, ніхто не сміє приступити. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я хочу вам щось дуже важливе сказати. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не наважилися. Слухайте, любі мої, говорив лис Микита, і радійте. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Подивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив: Звіре гостромисле, в звірячім царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. Йди на землю і будь царем звірів, заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, так це ти маєш бути нашим царем? Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала в звіринім царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Він узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіма голодними. І знову радість запанувала, почулися дяки. Ой, цар, от добрий, от премудрий, та за таким царем проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним, тим більше, що тепер не треба було самому ходити на лови, засідати, мордувати. Все готове, зарізане, навіть обскубане і опатране приносили йому послужливі міністри.
Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голодний. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто не схожого на всіх інших звірів. А лис Микита, зробившись царем, жив собі не тужив. Тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є насправді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоби нічим не показати перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір гостромисл. Надходили роковини того дня, коли він став царювати. Звірі надумали справити великий концерт. Зібрався хор з лисиць, вовків, ведмедів. Вовки витягували соло, ведмеді ревіли басом, але як молоді лисички задзвякотіли тоненькими тенорками, то цар не вміг втриматися. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, задзвякотів і собі, по лисячому. Господи, що сталося? Всі співаки відразу затихли. Всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та це ж лис! Простісінький, фарбований лис, та ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьху! А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти брехун! Ах ти обманщик! І не згадуючи вже ні про його добродійство, ні про його хвалету мудрість, а люті за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулися на нещасного Микиту і прогнали його з лісу. Дітки, а тепер, як завжди, запитання до вас. Про кого була казка? Чи пам'ятаєте ви, як звали лиса? А чому лис став синій? Чому звірі розсердилися на лиса та вигнали його з лісу?
Чи пам'ятаєте ви, яку історію вигадав лис для звірів? Хто він такий та чому синього кольору? Як ви гадаєте, чи правильно вчинив лис, коли почав обманювати інших звірів та користуватися їх довірою? І останнє, саме головне запитання. Чи можна, дітки, обманювати дорослих? Чи можна поводитись як лис? Я дуже сподіваюсь, що на останнє запитання ваша відповідь була «ні». Запам'ятайте, будь ласка, діти, обманювати – це дуже погана звичка. Брехня ні до чого хорошого не приведе, бо все таємне і приховане завжди розкривається, а з тим, хто зазвичай говорить неправду, не дуже хочеться дружити. Бажаю вам завжди бути чесними та відвертими і обов'язково мати багато друзів.